Вітаю! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всіх глядачів, підписників та гостей каналу вітаю у себе на каналі. Мирного всім неба, доброго часу доби, перемоги вам, перемоги з внутрішніми ворогами, з зовнішніми, перемоги в Україні, слава нашим захисникам, слава нашому українському роду. Зараз подивлюся для вас розклад на тему просто порада. Просто вам порада. Ви щось можете собі загадати, можете нічого не загадувати, як хочете. Порада вам. А на що порада? Немає у мене теми такої, щось придумати конкретно на що, тож, отож, бо ви загадуєте самі собі свою ситуацію, або просто інформація з потоку, ту пораду, яку вам треба на сьогоднішній день, на цей термін. До речі, термін ви загадуєте собі самі, на який хочете, як завжди, у мене на каналі термінів немає. Ви самі собі загадуєте термін, який ви хочете. На тиждень вам пораду хочете, на місяць, як хочете. Загадайте собі, подумайте собі в голові, що мені пораду на е, даний термін часу, такий-то, такий-то. Самі собі подумайте, якщо ви не маєте ніякої ситуації. Якщо ви маєте якусь ситуацію спеціальну, ви загадуєте цю ситуацію свою і просто на неї пораду. Порада вам. Так. сімдесят вісім дверей колода. Одні із двері, одні із дверей зараз ми відкриємо для вас. Які двері ми вам зараз відкриємо. О. Комусь треба порада, чи навпаки не треба. Карти полетіли. На підлогу дві впали. Зачекайте секундочку. Треба підняти. Бо іншу колоду брати не хочу, та й взагалі не треба, щоб карти валялися. Так. Порада. Порада. Вам порада. Та що це таке? Перевертаються, літають. Що це таке? Не треба комусь пораду зараз ніяку чути, чи що? Навіть не знаю, чому так. Чи навпаки, дуже треба. Не забувайте, що розклад загальний. Зрезонує, не зрезонує. Якщо зрезонує, напишіть мені відгук, я дуже буду рада і дуже буду вдячна. Не зрезонує, то вибачайте, це загальний розклад, це онлайн. На особистий, особисті повідомлення. Там особисту ситуацію вже скажете і особисто буде корекція під вас. А тут таке загальне. Так, порада першому варіанту, порада другому варіанту.
Повторюся, якщо у вас є якась ситуація, ви загадуєте сюди ситуацію, якщо немає, то просто з потоку е, вам порада. Термін загадуйте, не забудьте про термін, загадайте собі самі. Так, вибирайте, тайм-коди будуть в описі. А я, як завжди, дякую підписникам, особливо тим підписникам, хто є активними на каналі, хто пише відгуки, хто ставить лайки, коментує, тому що YouTube так працює, алгоритми YouTube, що вони, ем, там робот сидить, розумієте, і він бачить, що це відео подобається людям чи ні. Якщо є активність на тому відео, на тому каналі, YouTube просуває далі. Якщо немає, то воно так і сидить. Тому тим, хто активнічає на каналі, я дуже-дуже вдячна. По-перше, ви для себе робите плюс у карму, ви дякуєте за інформацію, яку отримали. А по-друге, ви ділитеся своєю енергією зі мною. Я інформацію сказала вам, а ви мені віддаєте свою. Поставили лайк і написали хоча б одне слово «дякую». Це вже, це вже є дуже-дуже добре. Дуже добре. Тому я вам завжди дуже-дуже дякую тим, хто, тим, хто так, так робить, хто активнічає. Так, все, надіюсь, ви обрали. Вітаю вас. Перший варіант – зелене сердечко. Порада вам. Повішаний. Дивіться, ну, якщо ви загадали якусь ситуацію, е, якусь свою важку ситуацію, то, знаєте, вам тут так як така порада, що ви мусите поки що це відбути, це якась ваша карма, якась підвішана ситуація, можливо, у вас. Ну, але ви так як маєте це відпрацювати. Вам порада, що побудьте. Якщо у вас немає такої ситуації ніякої, просто, е, просто з потоку інформації, якщо у вас немає ніякої підвішеної зараз ситуації, то вам просто порада, що ви мусите такусь, принести якусь жертву. Е, тут на дні така цікава підказка, паж е, жезловий. Жезловий? Я вже не пам'ятаю, вже закреслила. Так, жезловий. Тут, бачите, це подарунок. Підказка тут на дні іде подарунок вам. Від якийсь подарунок, якась інформація. В, в, у вигляді подарунку може бути якась інформація. Може реально хтось щось вам подарити. Може щось, якісь нові знання отримаєте. Але перш за все, тут вам просто порада йде. Ви маєте чимось пожертвувати. Своїм часом, своєю енергією, своєю якоюсь, ну я не знаю, матеріальним, може, чимось. Ви мусите трошки чимось пожертвувати. Це така вам порада.
Перший варіант вам порада просто тут повішаний, і це е, побути трошки в цій підвішеній ситуації або пожертвувати чимось. І тоді ви отримаєте. Тут на дні гарна карта, фон, це, в принципі, обом варіантам підійде, бо це фон колоди взагалі до цього розкладу. Ну, але порада гарна, тут йде паж, йде інформація. Якась інформація буде. Але ж, повторюся, може бути і не просто у вигляді інформації подарок, може дійсно бути вам якийсь подарок, бо у мене ця карта одного разу дуже гарно програлася дійсно на подарок. І від сина мого, від пажа, дійсно був подарок. Бачите, дівчина радіє, вона відкриває двері, до неї прийшла, у вигляді цього пажа прийшла інформація. Але це не, ця інформація тут ще і подаруночок є. Дівчина, дивіться, у неї радісне обличчя, це хороша інформація, це паж е, жезлів, це хороший паж. Може, маленька, знаєте, буде якась е, така радість буде маленька, але приємна. І тут вам це сигніфікатор ваш повішаний, що вам порада, що ви, ну, потерпіть трошки, так можна сказати, трошки потерпіть, ви мусите побути трошки у цій підвішеній ситуації, якщо вона у вас є, така, така є. Якщо немає у вас, якщо ви нічого не загадали, знову ж повторююся, то тут просто вам порада на те, що ви мусите пожертвувати чимось, вам йде порада, що ви чимось пожертвуєте, ви трошки щось мусите побути в якійсь такій ситуації, якщо прийде до вас найближчим часом, який термін загадає, якась така ситуація невизначена, якась підвішена, ви мусите потерпіти, ви мусите пожертвувати. Часом, енергією, матеріальними благами, не знаю, чимось мусите, ради того, щоб потім ви, ви отримаєте винагороду. Це порада вам, щоб ви побули, побули у, у, у цьому, у тій колбі, ось, посиділи трошки, ну, ну це, це якась, можливо, знаєте, така якась кармічна відпрацьовка чогось. І потім все буде добре. Фон, фон добре. Просто це для вас чому порада? Щоб ви, можливо, не сердилися, не злилися, не кляли когось там, так, щоб ви там не... Ну, щоб ви якісь деструктивно увійшли, і вам ось порада повішена. Повішена така не дуже приємна карта, вона вам випадає на пораду. Можна подумати, от як це? Оце просто для того, щоб вас уберегти від чогось ще гіршого, розумієте? Щоб вас від чогось гіршого уберегти, від якогось деструктиву, в який ви самі можете влізти, проклинаючи, там, ненавидячи, чи мстити будете, помсту якусь робити за щось. Тому ви мусите трошки якось ось побути в цій колбі, отак догори ногами, трошки пожертвувати, ради того, щоб потім все буде добре, буде подарунок, прийде до вас хороша інформація, подарунок, приємність, якась, якась радість, все у вас буде добре. Маленька, но буде радість. Дуже приємна. Тому не зліться і не сердьтеся на, на, на це, що до вас це, або воно у вас вже є, або воно до вас надвігається. Ось, ось така ситуація повішеного. Вам порада тут трошки пожертвувати. Ви мусите, ви мусите принести цю жертву ради, ради, ради оцього подарунка.
Ось такий перший варіант. Так, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Червоне сердечко. Сонце паде вже туди, темно. Тут не допомагаю, що вже відсуваю. Я буду вам, ви, ви, ви мене слухайте, карту скажу, яка. Якщо погано видно, то вибачайте, бо в мене лампи немає. Так, червоне сердечко, вам порада. Ой, яка вам гарна порада, тут другий варіант — сила. Будьте сильні. Дуже порада тут така хороша, будьте сильні. Чому би там не було, що би там не сталося, чи ви загадали щось, чи ви нічого не загадали, не має значення. Якщо ви загадали якусь ситуацію свою, то по-любому вам порада будьте сильні. Якщо ви нічого не загадали, все одно. На, на такий-то термін будьте сильні, вмійте використовувати свою силу з розумом, правильно, приборкати, ви можете приборкати лева. Розумно, мудро, використовуючи свої знання, мудрість, силу, енергію, ви можете приборкати лева. І яка би там у вас ситуація не була, якщо ви там щось навіть загадали, і у вас якась там складна ситуація, якийсь дійсно агресивний лев там в вашій ситуації є, ви його можете приборкати. Ви можете зробити так, щоб він був у вас послушний і був у ваших ніг, цей лев. Бачите, вона пальчик тільки підняла, і лев уже сів. Ви дуже мудро і грамотно вмієте приборкати того лева, тобто ту вашу ситуацію, яку ви загадали. Якщо ви не загадували нічого, просто порада з потоку для вас іде, то для вас іде це так, якби, знаєте, як попередження. Значить, щось у вас буде таке, що вам треба буде використати свою, свою силу, силу своєї, знаєте, внутрішньої якогось мудрості, магнетизму, енергії своєї сильної, сильну енергію свою ви мусите якось використати. Це, якщо ви нічого не загадали, то це ви будете зараз, вам просто порада на те, щоб бути, як бути, ким бути, бути сильною. Бути сильною, що би там не сталося, як би там не сталося, чи там якісь будуть негаразди у вас, чи навпаки щось буде інше. Ну, неважливо, то не будемо зараз угадувати, що у вас там може бути. Ви маєте бути сильна, сильна людина, проявити силу волі, силу мудрості, силу думки, силу наміру. Приборкати того лева. А цей лев це так, це або та ситуація, яку ви загадали, або якщо ви не загадали ніяку ситуацію, то це того лева, який е, до вас щось рухається, до вас щось наближається, що вам радять бути сильною. Бути сильною. Бо тут на дні от підказочку маємо пажа жезлового, інформація, е, дівчина радіє, якщо ви приборкаєте цього лева, якщо ви проявите свою силу, мудрість, знання, то ви отримаєте подаруночок.
На дні підказочка, просто тут це обом варіантам, тут іде підказочка. Першому я вже протрактувала, що як, як іде ця підказка вам, ну так само, тому що це до, ну, дно було до цього розкладу, то це обидвом варіантам підходить. Йде паж. Це може бути, до вас йде винагорода, отак я вам скажу, якщо ви проявите свою силу, мудро все якось е, облаштуєте, мудро все зробите, е, мудро і правильно, і знаннями, і з силою, і з силою, як я перечислила, сила наміру, думки і всього-всього, що ви проявите цю свою силу в усьому, у всіх сферах, ви отримаєте подарунок. До вас прийде подарунок або в прямому сенсі, ви вам щось подарять, або це буде подарунок у вигляді якоїсь для вас інформації, хорошої, радісної. В тому, в чому ви будете проявляти свою силу, ви потім отримаєте, ви дивіться, яка дівчина радісна, ви потім отримуєте е, подарунок. Ви потім отримуєте за це подарунок, винагороду. І ця винагорода може бути в любому, в любій, цім, в любому форматі, так правильно сказати. Чи то якась інформація, чи то прямо вам подарунок якийсь дадуть, чи то якась подія, я ну, не знаю. Це до вас йде подарунок. Паж жезлів, може бути, що це паж ще тільки, що не, не така, що велика подія якась, ну приємна, дуже приємна і дуже радісна буде для вас. Подія чи подаруночок буде дуже радісний, дуже приємний. Жезловий паж, і вона жезловий, це рух, вона вже рухається до вас. До вас вже йде, вона вже десь на шляху, до вас якась приємна подія, чи подарунок, чи інформація приємна. Вона вже на шляху до вас. Ви скоро відкриєте двері. Тільки зараз вам порада, сигніфікатор для вас е, на пораду. Проявіть, проявіть цю силу. Будьте сильна. Будьте сильна, не зламайтеся. Якщо у вас якась ситуація така, що вона трошки розчаровує вас, чи вам важко, чи ще щось, будьте сильна, не зламайтеся. Тільки не зламайтеся. Запам'ятайте, що сама темна ніч перед світанком. Бо до вас прямує ось уже якась, якась хороша інформація, дуже хороша, дуже радісна новина. Новина чи подія, чи що би там воно не було. Ось такий другий варіант. Так, все, дякую за увагу. Другий варіант. Я не пам'ятаю, я сказала на початку відео чи ні, ну що вже все, пізно, в описі напишу. Перший варіант вже, певний, не слухав, не слухаєш зараз. Це можна було оба варіанти загадувати. Тут можна було слухати відео все, але треба було просто різні ситуації загадати. Можна було е, і пораду цю слухати, і пораду цю, але загадати різні ситуації. Тоді вже треба було дійсно загадувати ситуацію. Якщо ви просто ситуацію не загадували, то вам тільки один варіант. А якщо у вас є якісь дві ситуації, на які ви хочете пораду, то можна було тут і тут загадати.
Так, прийдеться все, це вже пізно. Перший варіант, певне, цього вже не, не почує. Запишу у, напишу це в описі. Оба старші аркани на, ну, були вам на пораду. Так що дійсно недаром карти так летіли. Дійсно треба було пораду вам дати. Дійсно треба було комусь. Комусь дійсно треба було почути пораду. Так, сила. Гарна карта. Всім бажаю такої сили, мудрості, енергії сильної, витривалості, як по цій силі. Всім цього бажаю. Всім варіантам. Все, всім дякую за увагу. Всім всього хорошого, миру, перемоги. Бережіть себе, своїх рідних. Слава українському роду, слава нашим захисникам. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Пишіть, відгукуйтеся, ставте лайк. Не сподобалося дизлайк, нічого страшного, я переживу. На все вам добре, до зустрічі!